1700 гривень коштує ось цей кусочок георешітки. Тобто тут засипано землею засіяна трава, тут засипано щебенем. Тобто тут у нас лежить дві пачки, виходить. Дві пачки — це у нас 5 квадратних метрів. 2700 гривень. Дивіться, щебінь, як виглядає щебінь, но щебінь краще брати фракцію однієї фракції. Тобто, бачите, тут більше, тут менше, трошки не так воно положено, як положено виглядає. Або одна секція коштує у нас 135 гривень. Ось бачите, розмір її 40 на 60. Можна класти, як її ось так складати, да? І тут вона так само між собою з'єднана. Бачите, тут під травою навіть її не видно. Но тут трава не витопчується. Там, де трошки більше ходиться, там уже, ну, іменно сидиться, йорзається ногами, бачите, отам пятно трошки є, то да. А тут, де ходиться, тут взагалі ідеально виходить. Ідеально зелене виходить. Ну, так само траву треба удобряти, щоб вона ідеально гарно, рівна була, як, ну, на звичайному газоні. Якщо буде удобрення, то буде взагалі. Бо літом брав удобрення, вона була ідеально зелена. Зараз удобрення видно немає, десь трошки. Ну і осінь, відповідно, вона вже не так росте, як положено. Так що, кому треба георешітка, це наше українське виробництво, 135 гривень секція, 60 на 40, витримує на незасипану, наїжджали бусом, з легкістю витримує. Тобто засипана, вона витримає навіть і КАМАЗа. Так пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні. Єнали, бізнали, ТОВи, ФОПи, працюємо абсолютно з усіма.